Депутати, депутати, вам но мандати. То ведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати. Добрий вечір. В ефірі програма Дорогі депутати, спільний проект громадянської мережі Опора і телеканалу «ТВАЙ». Отже, в цьому випуску сім'я Швейцарії, сам Київ, виборці в Луцьку. Хто це? Це народний депутат Ігор Палиця і про нього репортаж з Волині. Партії на утриманні, чому парламентські політсили не хочуть відкривати джерела своїх фінансів. У них з'ясовувала це Анжеліка, дорогі депутати. проєкт кошторису Верховної Ради на 2013 рік вже в нашому розпорядженні будемо про нього говорити пізніше. Нагадаємо, що наприкна е, не забуваємо, наша мета не критикувати, а створювати простір для думки, як зробити Верховну Раду впливовою, а її роботу ефективною. Хоча депутати часом е, активно пручаються. Наприклад, не пускають на засідання комітету того самого де наприклад розглядався кошторис, куди там намагалися пройти Юля. Це далося їй не так просто насправді. Перед тим як дуже складно, наприклад, потрапити до саме приміщення комітетів. Але потім, коли ми вже зайшли в комітети, то перед цим початком засідання власне перше питання, яке поставив на голосування голова комітету, це було питання про те, щоб засідання зробити закритим. Але на щастя, підтримали цю ідею лише двоє депутатів. Виявилося, що журналісти погано впливають. На депутатів. Послухаймо голову комітету з цього приводу, коли е, присутні засоби масової інформації, е, на жаль, деякі народні депутати починають не працювати, а займатися політичною діяльністю. Тому що е, і для того, щоб розглянути 200 питань, 198 у нас здається, було 198, дев'яносто да? От перед цим ми засідали 5 годин. Да. Ну, е, Іноді починають дуже довго виступати, обговорити ці питання. І все ж проєкт кошторису потрапив нам до рук. Ось такий він. І зараз ми попробуємо його трошки проаналізувати в нашій рубриці. Парламентська математика. Так, давайте поглянемо, які ж були все-таки основні е е витрати, на що вони заплановані. Отже. Збільшувалося витрати насправді на утримання Верховної Ради на забезпечення діяльності депутатів принаймні в законопроєкті кошторису. Дві 2000... тище кошторису вже в 2013 році пропонують збільшити до 850 мільйонів гривень. Минулого року це була сума 784 мільйони гривень, тобто скромніша. За рахунок які основні статті видатків це оплата праці депутатів-помічників. Ну також разом з різними надбавками. Це 330 мільйонів приблизно гривень, і близько 300 мільйонів гривень. Це забезпечення діяльності взагалі Верховної Ради пра. Рад Верховної Ради Ну і, і інші видатки це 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 решту грошей тепер поглянемо на що ж збільшуються, на що збільшуються видатки отож додаються гроші у проєкті кошторису на 2013 рік на зарплату колишнім депутатам 42 мільйони гривень піде на зарплати колишнім депутатам це скажу вам 228 депутатів 3 4 5 та 6 скликання це приблизно вийде в місяць по 15 000 на одного депутата плюс 24 мільйони гривень це проживання. Вання народних депутатів додається 10 мільйонів для утримання апарату Верховної Ради, і плюс 16 мільйонів гривень це матеріальна допомога депутатів. Тут варто зазначити, що таку матеріальну допомогу скасували в минулому році. В 2012-му її ніхто не отримував, і тепер її знову хочуть поновити цю матеріальну допомогу. І це фактично буде 36 тисяч гривень. Одноразова одноразово зможуть отримати депутати на руки. Це дві зарплати. І в ці 16 мільйонів гривень закладена така матеріальна допомога для кожного депутата без винятку. Ну, де дефато це навіть не матеріальна допомога, це ще дві зарплати. Тобто, знаєте, як може в деяких парламентах є тринадцята зарплата для депутатів. Наші депутати вирішили ще й 14-ту собі теж записати ноу-хау. Так, ну продовжуємо дивитися, що в нас ще відбувається. А власне в проєкті кошторису ну, ми ми вже якось говорили, що порівняно із іншими парламентами наш не дуже дорого обходиться. Але тут питання не в саме не в невеликих витратах, але питання в ефективності використання цих коштів. Ну, тобто, дивіться на чому, наприклад, заощаджують. Є один з основних власне видів. В діяльності депутата це робота з виборцем. От, наприклад, на оренду залів для зустрічі з виборцями закладається лише 55 гривень на місяць на одного депутата. Тобто, насправді, ну, так якщо там депутат, наприклад, зустрічається 5 разів всього на всього на місяць, і, наприклад, це взимку, він не може зустрічатися просто неба, знаєте, там, під снігом з виборцями, то в нього виходить всього-навсього 5,50 на оренду приміщення. Ні важко собі уявити, що це за приміщення, де його можна орендувати. Може, це Чорнобильська зона. Приймай депутата, прошу дуже: 167 гривень на місяць. Так само, я не знаю. Важко знайти напевно де можна знайти оренду на таку суму, але все-таки за а, рік. Якщо помножити на всіх депутатів, виходить тисяча один мільйон двісті тисяч гривень. Тобто насправді це достатньо серйозна все одно сума, яку неможливо витратити за призначення. Вона не вирішує проблему, але й, можливо є сенс приймувати на щось більш корисне знає, допомогу дітям. Так, але тепер давайте подивимося, на чому ж таки не економлять наші депутати. Якщо, не а не економлять вони, наприклад, на проходженні через віп-термінал. на цю отаку таку, такий комфорт для депутатів в бюджеті 2013 року закладено 765 тисяч гривень у рік. І допомога при виході на пенсію. Це така собі допомога. Закладено на неї 5 мільйонів гривень на 2013 тисячі Це 70 тисяч гривень для одного депутата. Одноразова допомога, і таких депутатів у нас депутатів попередніх скликань в цьому році буде 71. Чому наші політичні партії дуже часто називають не справжніми партіями а лише політичними проектами? Ну, одна з е, важливих причин, але чи не найважливіше, це те, що вони не відкривають джерела свого фінансування. Власна Анжеліка намагалася з'ясувати, хто все таки утримує політичні партії у парламенті, чи це вдалося зараз. Ми дізнаємося. А також вона опитувала депутатів, які досі не здали звіти свої до центр виборчкому за передвиборчує кампанію. Вже всі політичні партії опублікували свої фінансові звіти за минулий рік. У маленьких замітках в газетах майорюють мільйонні суми. От, зокрема, у надходженнях партії регіонів значиться 325 мільйонів. У свободи 27 мільйонів. Членські внески становлять лише незначний відсоток від цього. Жодна політична сила не вказала свої основні джерела фінансування. Ми дізнаємося, хто є донорами партій. Вас катрійку е, спонсорів партії, хто дав основні пожертвування. Ви навіть серед народних депутатів можете побачити декларації, в яких є цифри шістьма нуля. Хто робить ці добровільні пожертви? Знаєте, ті, кому не байдужа ситуація в Україні, я можу сказати одного найбільшого це я. Завтра ще після завтра я вам розкрию всі джерела, які є. Є певна частина членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які займаються активно бізнесом. Будь-який бізнес, який пробує підтримувати опозицію, зразу отримує проблему від податкової, від прокуратури, від міліції служби безпеки. Тощо а є якісь фіксований членський внес. 10 гривень. Ні, у нас добровільні членські внески нема е, чіткої фіксації. У нас членський, членський, членський внесок не має верхньої межі. Людина зобов'язана в будь-якому випадку хоч яку-небудь суму внести протягом місяця, якщо ти є членом організації. Це може бути 3 гривні, це може бути 5 гривень, це може бути 100 гривень. Це може бути тисячу гривень, може бути 10 тисяч. The... Можна декілька ти слів ваших, будь ласка. I didn't... I didn't... I didn't... Свої фінансові витрати щодо виборчої кампанії не прозвітували і сім народних депутатів. Або недисципліновані, або є що приховувати. Запитаємось, ЦВК каже, що не отримала від вас звіту щодо фінансових витрат під час виборчої кампанії. Ну будемо говорити відкрито. По перше, я не звітую з ЦВК. Я прозвітувався в окружну виборчу комісію. Нічого інформації немає. Ні. Я думаю, не отримала одні з самих перших. Я перевірю. Звіти, які потрібно було здати після виборчої кампанії, Я здав себе у окружній комісії. Там на місці не розібралися, тому здав все. Не переживай. Ви точно здали. 100%. Полтора недели назад. Вы не надсилали им эту информацию? Согласно закону необходимо, я все делаю. А вы же не надсылали. Они говорят, что у них от вас никаких данных. Все, что нужно будет сделать, я сделаю. Не волнуйтесь. Після інтерв'ю двоє депутатів надіслали свої звіти фінансові для нашої Анжеліки. Але хочу сказати, що вони надіслали свої звіти і нам, і в ОВК, як ви чули, але тільки не надіслали їх до ЦВК. І я зателефонувала Андрієві Магері, заступнику голови ЦВК, який сказав, що насправді до ОВК ніхто не повинен надсилати звітів. Вони просто шлються е, прямо до ЦВК. Словом, дорогі депутати, ваших звітів чекають в ЦВК. Там вони більш потрібні аніж нам і в окружкомах. До речі, Анжеліка минулого тижня. Ми казали, вам була на засід... Сідні комітету з євроінтеграції прийшло двоє послів ЄС, Британії, але не прийшло багацько депутатів. Коли вона почала їх шукати по кабінетах, одна з помічниць депутата навіть викликала охорону. Такий інцидент. А це депутат це Антон Кісе з партії регіонів. Цього тижня пан Кісе прокоментував дії своєї помічниці. Скажіть, будь ласка, де ви були? Ви мали бути на засідання? День Свобождіння Города Одеса. А ви там яку участь брали? Ну как, ветеранов поздравляли. Для нас важнее, чем День освобождения Одессы и, и победы Великой Отечественной Наверное, праздника нет. Ваша помещница дуже агрессивно отреагировала на нас. Я не знаю, насколько агрессивно, но я считаю, что у журналистов должно быть больше прав, чем у народных депутатов. Проведем соответствующую работу. Я думаю, что таких моментов, если они были, они больше э, не будут. Э, насколько я понял, там просто была... Дівчака практикант. вона просто не була. просто не жадала, знаєте, камери і так далі. это все що з цим зв'язок. Ну і тепер наша традиційна рубрика обіцяв виконують цього тижня. Опора проаналізувала програми мажоритарників Полтавщини. Давайте подивимося, що вони такого там наобіцяли. Локальні обіцянки депутатів із Полтавщини становлять 21%. Це обіцянки нагадують вирішення вирішити місцеві якісь проблеми. 12% – це обіцянки на тему політичної реформи. 8% обіцянок це соціальні гарантії та трудові права. Ще на 8% на обіцяли боротися з корупцією та е, захищати правопорядок. І 6% – місцеве самоврядування. Інші сфери 45%. І тепер давайте подивимося на конкретні, які конкретні обіцянки давали деякі депутати з усіх. Ми нарахували таких. Лише троє. Лелюк Олексій Володимирович, партія регіонів Округ номер 149. обіцяв зміцнити матеріальну базу комунальних підприємств міст Карлівка, Кобеляки, СМТ Чутове, Машівка, Нові Санжари та на Козильщині, покращити забезпечення питною водою жителів цих населених пунктів, будувати і ремонтувати дороги в селі. Живаго Костянтин Валентинович, самовисуванець округ номер 150 обіцяв продовжувати роботу благодійних фондів на території Глобинського, Кременчуцького районів та міста Комсомольська, фінансувати технічне переобладнання медичних закладів, шкіл регіону та дитячих садочків, надавати матеріальну підтримку притулкам для дітей, літніх людей, інвалідів, надавати гранти і стипендії для навчання обдарованої молоді округу. Кутовий Тарас Вікторович, удар, округ номер 151 обіцяв навести лад газовидобувній галузі Полтавщини, зокрема, законодавчо врегулювати діяльність газовидобувних підприємств, посилити екологічний контроль за їхньою діяльністю, зобов'язати їх виділяти гроші на оздоровлення і медичне забезпечення населення. Утім, поки що, депутат не зареєстрував жодного законопроекту на цю тему. Також кутовий пообіцяв подбати про безкоштовний газ, електроенергію та воду жителям населених пунктів, поблизу яких ведуться розробки газових родовищ. Контролюйте виконання цих обіцянок разом з нами. надсилайте нам свої фото відео з цих місць на адресу dd.sobachka.tv.ua. Далі наша рубрика Мажоритари. Ми ну, власне, заходимося в будинку в фойє, де є приймальні депутати Грипалеці. Власне зараз він, як нам пояснило, знаходиться зараз в Києві. А і зараз з'ясовується питання, чи нам дозволять показати, як працює приймальне, але в принципі вона працює. От ми тут бачимо людей, які я так розумію, прийшли до палеці. Нічого не переклав не прикладу. Так. А, з яке у Вас, наприклад, питання можна поцікавитися. Ну, це не моє особисте питання. Це моєї знайомої. Вона пенсіонерка, 80 років. Вона просто не може. Пересуватися на хворо і просто просить допомоги на лікування. Просто фінансової допомоги. Так, так. Поруч із приймальною знаходиться благодійний фонд Ігоря Палиці. Спочатку нас запрошують сюди. Руслана, ну, який зараз загальний бюджет фонду? Ну Ігор Петрович на виборах сказав, що це має бути мільйон в місяць. Так ми і вкладаємося, тому що це допомога через приймальну, яка постійно от ви бачили, що працює прийоми, приймаємо людей. От це до 100 тисяч щомісячно. Поспілкувавшись з керівником фонду, йдемо до приймальні. Так, так, так вона виглядає. А ви, власне, ви секретар, так? Так, я приймаю до Добре. А як вас звуть? Мене Андрій? Пане Володимирівна, мене звуть, будь ласка, дуже приємно. Пане Володимирівна, як багато людей, от я бачу, що є ціла черга сьогодні. Це завжди такого? Завжди. Буває навіть більше. Скільки разів вже пан Палиця особисто був неприємний? Особистого прийому Ігор Петрович не веде, тут ведуть люди, керівні особи, довірені особи людини. Що переважно просять люди? Переважно просять ліки. Ліки, так? Ліки переважно просять. Ще бувають заяви, якісь проте матеріальне становище, так, то, то тоді вже продукти харчування. О. Так от хочу сказати, що в нас ми допомогу даємо не грошима, а надаємо можливість отримати отримати або ліками, або це продукти через мережу магазинів. Тобто гроші в такому прямому розумінні цього слова не роздаються. Тільки матеріальна і дуже адресна допомога. Окрім адресної допомоги, Ігор Палиці у передвиборчій програмі обіцяв багато зробити для Луцька. Від встановлення дитячих майданчиків до структурних програм з розбудови міста у співпраці з міською владою. Настав час дізнатися, що думає про свого жаритарного депутата міський голова Луцька. Отже, йдемо в раду міську. Добрий день. Добрий день. Правильно розумію, що насправді ви очікуєте від депутата, від мажоритарного депутата від палиці, зокрема, що він побачив, як меценат, як спонсор міста до певної міри, по-друге, тобто він допомагає якісь бюджетні фінансування для міста ну, централізовано виділяти. Ну в принципі так, тому що це є одна із скажу, один із напрямків роботи народного депутата. Те, що стосується меценатства, це його особисті безперечно справи, особисті його кошти і. Ми вдячні за те, що це робиться. Те, що стосується, ну, давайте слово таке, як воно так і є, лобіювання інтересів певної територіальної громади, певного міста, я в цьому нічого поганого не бачу, так воно є, і всі десь кожен мажоритарник відстоює. Якби ми могли на місці щось вирішувати тут сьогодні, маючи певні фінансові можливості, безперечно, ми б не зверталися по допомогу, а раз не вистачає коштів на на тих чи інших проблем, ми змушені це робити. Постійно ставить просить принизливе становище, скажімо, міську владу. Така ситуація в державі. Ну, я би не сказав, що це таке принизливе становище. В такому становищі є всі, так що це дуже є, навіть. Таке життя. Таке життя. Сьогодні проходить акція опозиції Ставай Україна. А, власне, кажуть, що довжина цієї колони 2,5 кілометри. Вийшла велика частина луча, які тим не менше обрали депутата Мшоритерного, який сьогодні з партію регіонів. Розпитати, якщо вони самі про це думають. Добрий день. Добрий день. Телеканал Скажіть, Будь ласка, хто у вас народний депутат? Знаєте? Де в нас? В Луцьку. Луцьку? Ну, да. Їх багато. Ну, народний етап мажоритарний. Де, Хто у вас? Палиця. Палиться. <різь> А, добре, Ці не українські. Це, не українські. Це не українські. І палиця не українська? – Ні, Чому? тому що вони не заботяться про. Нашу. Як так сталося, що Лучани обрали палицю в такому разі? – Я не знаю, як так сталося. Кобдуру і гроші ходять. Тому так стається. Ну, деякі вчинки, звісно, я його підтримую, бо тобто, він, є ж такі моменти, що він і нормально робить. Допомагає. Допомагає, звісно. Має, піднімає город, луць, треба ж завоювати. Авторитет треба завоювати. <рес> бути... це Палиця зламається. Палиця зламається. У Палиця нього зламається. Палиця зламається. Палиця зламається. бізнес. Змушений, мабуть. Тому що все Зараз опирається в бізнес. Будь ласка, патріотичне місто Луцьк чи ні? З одного боку так, а з іншого, як обрали такого депутата, як Палиця, то сумніви надаються в мене. Багатьох людей. Чому? Тушка. Він пояснює, що не був ніби на тому. Засіб. Прикрита. Двіться у свої голосування. Прикрита. Ну і власне цього тижня, буквально вчора, ми зустрілися з Ігорем Палицею, зустріли його в колуарах. Я і журналіст української правди Сергій Лещенко встигли поставити йому кілька запитань. Що з цього вийшло? Дивіться, Зізнався, що ви не ведете особисто прийом громадян. Власне, як це пояснити? По перше коли я на місці, я веду особисто прийом громадян і в Луцьку, і в Києві. По друге, повним ходом працює приймання. І моя особиста думка: головне приймати громадян, вислуховувати, вирішувати їх питання, проблеми і до цього відноситися. Серцем із душою. Це робить моя приймальня, мої помічники, які в мене працюють. Я задоволений їхньою роботою, і в принципі я думаю, якщо були мої приймальні, могли запитати в людей їх відношення і ставлення до роботи приймальні, до роботи фонду. Пане Юрію, а ви були на сесії в кінозалі, яка сесія в кіно? Я вже мій помічник казав, що я не підписувався ні під якими списками, ні за які питання не голосував. Я зайшов після того, коли було оголошено, що там є 226, 244 депутата, депутати. Подивився на процедуру і вийшов. Ніякі рішення. Я не голосував і під списками не підписувався. А чому фігурує в списку? Після цього відразу була реакція мого помічника, який заявив, що це не мій підпис, і я не став ніяких підписів. Ви розслідували, хто А підписів. я ще й не бачу офіційно на списки. Вони приховної опрю... Ми... ради не підписки? буде Дивіться. моя совість чиста, тому що я не став цей підпис. А той, хто робить такі речі, ну хай він мучиться з цими тобто питаннями. Можна що ви не брали участь? Можна стверджувати, що я не ставив свій підпис під списками про присутні засідання на банку. От про це можна і не голосував за питання. Ж я не знаю. Мені не цікаво, це вже ж не перший раз робиться. То ви журналісти, ви з'ясовуєте. Пане Юрію, скажіть, що, ну, ми просто дивилися вашу декларацію як кандидата. в Депутати там було десь, якщо я не помиляюся 231 тисяча за, за останню декларацію, да, так, да, так, так. Так. тим не менше, у нас у вас мені, сон, задавали, це, ми, мені задавали багато запитань з цих речей. У мене були попередні декларації, яких і було і 5 мільйонів доларів, і 20 мільйонів гривень, і інші речі. У мене був період, коли я заробляв гроші і не здавав декларації, тому що не був чиновником, і в фонді ви можете поцікавитися, не тільки я приймаю участь, а приймаю всіх хто готовий підтримувати питання, які висвітлює і проводить фонд. Тобто, пише то, бізнесом зараз не займаємо. Я бізнесом не займаюся. Ну з... просто були, наприклад, наприкінці року публікації в австрійській пресі, що ви там спільно з партнером купили мільйони євро. Ня ні, я читав ці публікації, але я не купляв ніяких готелів в Австрії, і ці публікації в Острійській пресі Це, не відповідають. Що я приймаю в цьому участь? Дезінформація. Швейцарії мешкає ваша родина моя родина, дружина і діти мешкають в Швейцарії, тому що діти ходять там в школу, навчаються, і дружина проживає разом з ними. А я не проживаю в Швейцарії. У мене немає швейцарського резидентства, у мене нічого немає стосовно Швейцарії. А дружини є швецарська резиденція. Дітей є, тому що вони навчаються. Дружини немає. А діти навчаються, вони автоматично отримують в школі швейцарське резиденції. А чому вони в Швейцарії навчаються на Ну тому що я рахую, що там вони візьмуть те, що мені цікаво. А мені цікаво, щоб вони взяли чим побільше іноземних мов, закінчили туристичні комичі, тому що я їхню роботу бачу на Західній Україні, а саме на Буковелі для розвитку туризму. Ну і невеличке уточнення в минулій програмі ми розповідав вам про ще одного волинського депутата, мажоритарного і позафракційного Степана Івахіва. А ми казали, що він не проголосував власне за законопроект опозиції про декриміналізацію статті, за якою була засуджена Юлія Тимошенко. Це правда, але з іншого боку, пан Івахів голосував за внесення до порядку денного законопроекту Ляшка, який пропонував випустити Луценка і Тимошенко. Тобто, принаймні, отакий факт позитивного голосування в нього був, і власне депутат стверджує, що все таки він виконав свою обіцянку перед виборцями вимагати звільнення Тимошенко гарних вам вихідних. Ми повернемося наступного тижня!